Я хотіла закричати, але голос застряг у горлі. Ти колись замислювався, що ліфт може відвести тебе не туди? Того вечора я поверталася додому пізно. Під'їзд був порожній. Я зайшла у ліфт і натиснула на кнопку 3. Але замість того, щоб піднятися, кабіна поїхала вниз. Та на табло спалахнула дивна цифра -2. У нашому будинку немає підвалів, немає жодних мінусових поверхів. Коли двері відчинилися, я побачила довгий вузький бетонний коридор. Низька стеля, миготливі лампи, а стіни у плямах вологи. Запах сирості та іржі настільки густий, що хотілося затиснути ніс. Я вже тянулася до кнопки «Закрити», аж раптом почула якісь кроки, повільних, важких, ніби хтось величезний йде до мене босоніж. Я тиснула на кнопку одну за одною, але вони не реагували. Кроки ставали все ближчими. І тут, коли двері почали закриватися, я почула біг. Він наближався до ліфта. Серце забилося так гучно, що, здавалося, весь поверх чує. Я хотіла закричати, але голос застряг у горлі. Ліфт смикнувся, двері майже зімкнулися, але вони не зачинились. Довгі кістляві пальці ухопилися за край, стискаючи метал і змушуючи його тремтіти. Скрип ліфта розірвав тишу. Я відчувала, як крижаний холод тече від цих пальців, а запах сирої землі та гнилі проник у ніс, змушуючи серце бити ще швидше. Тінь за ліфтом ледь виднілася у слабкому світлі лампи. Кожен її рух випромінював загрозу. І потім так тихо, що здавалося, що звук зароджується у мене в голові. Почувся шепіт, він промовив моє ім'я.